Цьогорічна проща до Зарваниці відбудеться шістнадцятого та сімнадцятого липня і буде приурочена Року Божого милосердя та молитві за мир в Україні.
Під час того року у нас в архієпархії є катедра і Зарваниця, де є двері Божого милосердя. І в тих святинях можна одержати повний відпуст.
Митрополит Василій Семенюк зазначає, повний відпуск має кілька умов.
Потрібно бути на святій літургії, повністю вислухати, причащатися, зробити якесь діло милосердя, пізніше змовити молитву намірення церкви. І в кінці там буде блаженніший, він буде надавати той повний відпуст. Повний відпуст можна той жертвувати за наших померлих. То великі ласки можна одержати під час цієї прощі.
Долучитися до прощі зголосилися представники майже зі всіх областей України, також будуть паломники із-за кордону.
Цього року одним з головних гостей буде архієпископ Познанський Станіслав Гондецький з Польщі, який є головою конференції єпископів. Також буде гість з Австрії, це єпископ з міста Грац, і разом з ним буде ціла делегація. Будуть також прочани з Канади.
У Зарваниці спеціально облаштували велику парковку для прочан, котрі їдуть транспортом. І це не єдине цьогорічне нововведення. Для учасників пішої ходи започаткували інтернет-реєстрацію.
Воно, відповідно, розпочалося вже, і люди записуються. Щиро запрошуємо всіх, хто має можливість, хто є здоровий, хто може бодай один день подарувати для Бога.
Піша ж хода, як і зазвичай, розпочнеться від архикатедрального собору Тернополя у п'ятницю о пів на дев'яту ранку після літургії. На ночівлю вже традиційно зупиняться у селі Струсів, супроводжуватимуть піших вірян священники, поліція і медики. Організатори закликають паломників не брати з собою їжу, адже у дорозі передбачене харчування.
Як кожного року по харчуванні скажу, ми маємо чотири зупинки на парафіях сіл Мишковичі, Микулинці, Тютьків і Золотники.
Відтак людей просять взяти лише необхідні речі, зручний одяг та взуття, особистий посуд, спальний мішок та намет. Нагадують і про вервичку. Додамо, що проща до Зарваниці є найбільшою прощею Української греко-католицької церкви. У попередні роки вона носила статус всеукраїнської, а відтепер загальнонаціональна.